Показати початковий варіант із сміття. Бачите, що тут у нас? Це у нас тут рекламна продукція, яка приходить нам в поштову скриньку. Танці, шманці, їжа. Ну, все як завжди, да. Пепсі і так далі. І у нас тут ще є ліхтарики. І от така, а, така гірлянда, наче імітує ялинку. І зараз ось цього всього вийде краса. І я скористуюся можливістю прискорити відео, і поки я з'єдную скотчем ось цю рекламну продукцію, весь цей непотрібний мені папір. Звичайно, що його можна віддати на переробку, але чому б не використати в таких потрібних цілях, як підготовка до Різдва. Отже, роблю, ну, такий як кульочок, який колись в мою, ну, не можу сказати дитинство, хоча можна сказати дитинство, юність. Насипали насіння, пам'ятаєте, смажене, і е, воно було ще й різної е, смаженості. Менш смажене, солоне, більш смажене. От я це пам'ятаю. Такі кульочки звертали з газети, робили, і туди насіння насипали, всі ходили, лускали. Отже, зробила таку форму, начебто ялинка, приміряю, скільки мені вистачить цього мого дощика. Його у мене п'ять метрів, от занадто висока вона вийшла, тому потрібно відрізати десь сантиметрів десять, я, здається, відрізала. Навіть не відрізаю, просто розрізаю до цієї лінії, що мені потрібно, і всередину отак от загинаю і фіксую. Краса! двадцять хвилин я робила цю ялинку, і ви знаєте, мені здається, якщо у вас немає ялинки, то це прекрасний варіант тут за двадцять хвилин її зробити. Але, звичайно, що потрібно мати папір, скотч, будь-який дощик, не обов'язково зелений, можна там іншого кольору, ну і хоч якусь більш-менш, ну, гірлянду, або може і ні, просто можна прикрасити якимись там стрічечками. Отже, гірлянда у мене, до речі, на батарейках, але ж вона може бути така, що і вставляється в звичайну розетку. І подивіться, яка краса вийшла. Ну от скажіть, ну що б такого не зробити? Доволі рідко тут виставлені, можливо, хтось скаже, ці ліхтарики, а мені здається, от саме так от, як треба. Правда? Друзі, сподіваюся, надихнула вас робити такі красиві речі, ну, практично з нічого.
Можна робити це з дітьми. Мої діти якось не дуже хотіли доєднатися, тому я зробила це з вами. Так, ну і швиденько покажу вам аутфіт на роботу. Бачите, яка класна у мене ця спідниця шкіряна. Вона просто неймовірна. Чому? Тому що я туди заправила свій кашеміровий светр. І нічого ось тут не пробивається. Дівчата та хлопці, шкіряна спідниця на холодний сезон, на зиму, на осінь. Це must have. Це те, що має бути у вашому гардеробі. І навіть якщо цю спідницю ви переробили з шкіряних штанів брюк, як я. Це, до речі, кашеміровий светр. Чи показувала вам, чи ні, не пам'ятаю. З Next взяла на... У нас є можливість замовити одяг як гардероб з сімдесят п'ять відсотків знижки. Це дуже класно, мені це подобається. Ну, і я всі свої гроші <laughs> витратила на кашеміровий светр. І він м'якусінький, прекрасний, такий чудовий бежевий колір. Щільний, не тонесенький, не соплі, а щільний, і мені це подобається. Ось така я красуня. У нас сонячно і холодно. Все, котики, це точно папа. Гарно всім дня. Сьогодні перше грудня. Я Артемчику, він же пішов в цьому светрі, це інший светр. Я взяла просто multi-buy, multi-choice. Це десять років, а йому вже скоро одинадцять. В общем, ми вибрали все ж таки светр на одинадцять років. Це різдвяний светр. Я хочу вам показати, як він виглядає. Це просто щось неймовірно. Подивіться, яка краса. Супер. І мені подобається, що він в базових відтінках і лише є ось цей принт з таким хутром. Щодо складу, це Next. Ось так виглядає лейбл. І по ось цьому номеру D сімдесят один чотириста вісімдесят сім ви зможете знайти його на сайті. Але подивіться, тут шістдесят відсотків бавовни, все інше синтетика. Ну, краще, ніж сто відсотків акрил, чи не так? Артему класно йому личить, мені подобається. Ну, йому все личить. <laughs> Молодий, красивий, гарний хлопець.
А, і я б сама такий, до речі, одягла светр, але на таких великих тьоть не шиють. Хоча він такий оверсайзний, насправді. Якщо взяти якийсь а, найбільший розмір, я не знаю, яка найбільша, можливо, навіть розмір шістнадцять найбільший, то може це буде те, що треба. Ну, не знаю. Якщо у вас є можливість замовити в Next, ви шукаєте різдвяний светр для своїх дітей, ну, от, наприклад, для хлопців, то, будь ласка, це класний варіант. Рекомендую. Ціна от десять років це двадцять один фунт. А, ну, чим більший вік, тим більша ціна. І намагаюся я зшити своє пальто. У мене три мішка натхнення і жодного, не те що мішка, жодної секунди часу. Зробила викрійку і все ніяк не почну. Сподіваюся, що хоч от на ближчі вихідні, ну хоч щось зроблю, хоч би крій. Це вже, якщо крій зроблений, то вже можна потрошку, потрошку шити. Доброго ранку. Дивіться, який ранок. Я поспішаю. Щось мене вже а, декілька разів в суботу ставлять мені зміни на восьму ранку. На восьму. Навіть не на дев'яту. Нікого немає. А, а, я біжу. Трошки слизько, туман падає. М-м, шапку забула. Ну нічого. Буду працювати. Сьогодні у мене зміна сім годин. сім годин. Але у мене з собою чай і бутерброд. Що якось так стає від цього тепліше <laughs> і смачніше. Ось так. Недобре. А, побігла на працю. Повертаюся додому. А тут такі на вулиці, на деревах особливо, такі замороджені соплі. Зараз холодно, ну так може, не знаю, нуль градусів, напевно. І тут така довга-довга. Ой, щось падає. Мотузка висить. І павутиння, дивіться, як замерзло. Прикол. Отака у нас морозна субота.
Продається ось цей будинок. Ось так. А той, що далі, з таким зеленим садом попереду, вже проданий. Але не це я вам хочу показати. А ось що, дивіться. Це такий, я навіть не знаю, що це. Це величезна любов до Різдва. Зараз я під'їду ближче, і ми роздивимося це. Так, все починається ось у сусідів з Санти. Ось такого, я не знаю, що це таке, палка, напевно, кольорова, чорно-біла. А потім гіганти, це печиво, я навіть не знаю, що це таке. А, гарячий шоколад, це все таки надуті форми. І подивіться, що тут внизу. Не покрили утеплювачем синтетичним, начебто сніг, і виглядає просто офігенно. Вон там Санта з оленем летить. <laughs> Уявляєте, це ж все це ще треба підсвітити, показати, як все це виглядає. Так, що тут є? Позначки, що Санта зупиняється саме тут. У нас, до речі, двадцять третього грудня буде саме Санта по нашому району йти і роздавати цукерки. Може, мої діти його і зустрінуть. А, це Північний полюс, North Pole. Санта Експрес, ось він. Так, ну, я думаю, що було б дуже чесно показати, як все це виглядає, коли підсвічується. Правда? Тому для вас це буквально секунда. Що ж, вечір. Давайте я зараз під'їду, і ми з вами подивимося, як виглядають ті велетні надуті. Ой, все так гарно, все блищить. Різдво наближається. Ой! Ого! Та тут Діснейленд. Друзі, лише подивіться. Там дитина якась вийшла, грається. Це неймовірно. Напевно, тут дітки живуть. Так, точно. Боже, це клас. Так, треба заїхати здалечку, здалечку познімати. Ну, а ось так виглядає здалеку ця казка, правда? Хазяєва щось там ще з драбинами ходять, щось закріпляють. Це краса.